Офіцер Джуді Гопс прибула на службу.
Цю бідну кроличку з'їдять живцем.
Зробимо світ кращим місцем.
Творці фільмів «Крижане серце» і «Супершістка»
Не рухатися!
Дожени, побігайчику!
Прикольно.
запрошують у Зоотрополіс,
Де кожен може стати ким завгодно.
Мрії – це добре.
Головне, не дуже в них вірити, доню.
де все не так вже й ідеально.
Що ви знаєте про тих диких тварин? Ми в безпеці?
Цього року
Я розплутаю цю справу.
у Зоотрополісі
Я відпускаю!
Не відпускай!
можливо все.
Флеш перевірить на раз-два.
Тут усі лінивці?
Чим я можу
Далі буде.
Я прошу вас перевірити номер.
допомогти вам?
Хижак і здобич разом
Бачу, тобі тут некомфортно.
Нахилилися.
виходять на полювання.
Заморозити.
Ми ж домовлялися, в день мого весілля нікого не морозити.
Скузі, бамбіно, татко мусить.
Від Дісней «Зоотрополіс» вже у кінотеатрах.